Вітаю! Сьогодні я прокинувся в доволі дивному місці. Зараз я вам його покажу, про нього розповім, ну і ви самі вже все побачите, зробите свої висновки. Отже, це такий будинок, який знаходиться на одному з доволі малих островів. На такому острові, скажімо, я ще не жив. Будинок цей дуже дивний, починаючи з того, що ліжко тут, в якому я провів сьогодні ніч, от воно виглядає отак. Тобто люди, які відкрили, ну, такий собі міні-бізнес, міні-готель, будинок, який, може, в перспективі вони хотіли б здавати доволі надовго. Вони економлять тут на ліжках і на постільній білизні. Тобто я оце три матраси ті стяг з усіх трьох кімнат, які подаються як окремі спальні. І вже тоді получилось в мене одне імпровізоване ліжко. От одна із спалень, яка з кондиціонером, якраз вона ось так виглядає. Місце підкупає за вікном, воно все красиво, воно все гарно, воно видно малі та на великі острови. Оце якось воно, оця панорамність, воно завжди на мене діє дуже аж занадто. Ну, ось такий тут санвузол та душ. А, до речі, щодо води, то тут е, прямо проблеми з нею на острові. Не можна сказати, що вода золота з одної сторони, тому що ціна на неї все одно лишається невеликою, але її доставляють, її доставляють з інших великих островів, бо джерела своєї питної води і взагалі ніякої тут немає. Он, бачите, там он стоять каністри, тут от човнами оцими доставляють сюди як людей, так і воду. Потім кожний приїжджає, забирає свою каністру. Знову ж, панорамність, бачите, от таке відчуття, що живеш якось на березі великої, широкої такої річки, потужної, яка в результаті от якраз в цьому місці впадає в море чи в океан. А насправді це просто острови, острови йдуть, оце таке. Тому місце доволі своєрідне, з електрикою, до речі, теж тут е, не все так просто. От бачите, тут економлять всерйоз на ліжках, але взагалі не економлять на отакому кріслі. Тобто робоче місце тут ось таке воно гарне. Красиво тут сидіти, працювати. От така барна стійка тут є. Ще одна тераса, тобто дві тераси.
Ну, все якось отак. І тут, бачите, от що для води зроблені спеціальні забирачі. Якось воно, мабуть, правильно називається, але я не знаю, вон там цілі конструкції. Це все як дощова вода, коли сезон дощів, от вона сюди потрапляє і само собою тоді наповнюється ємкість з водою. Вже тут не було три місяці дощу. Ну оце отак. І тут ось іще, ото я вам дві спальні показав, тут іще третя, відповідно ж теж ось в такому вигляді. Невелика така шафа-комод. І це все, що тут є. Але якщо це все правильно доставити, доповнити, то буде воно виглядати вже зовсім по-іншому. Ось бачите, як це все виглядає зовні? Доволі красивенько. Щось в цьому є. Плюс на першому поверсі тут працює повноцінний ресторан. Він працює в режимі піцерії, але все ж таки щось вони тут ще можуть готувати. Тобто на замовлення, це вони мені вчора там робили суп на кілька днів відразу. Народ сюди припливає, споживає піцу по повній програмі. Он для грілю тут є місце. Ну, тобто більш-менш повноцінний ресторан, клієнти <laughs> сюди приходять на човнах. Ціна оцього всього щастя на місяць лише п'ятнадцять тисяч песо, тобто триста-триста двадцять доларів. Зараз курс песо трохи просідає, тому це в районі трьохсот доларів. Враховуючи, що це вода, електрика сюди вже включено. Інтернет тут більш-менш нормальний, за нього треба доплачувати півтори тисячі песо, тобто це там скільки? двадцять три-двадцять чотири долари. Оце ось така хата з отакою місциною, з отакою панорамою. З мінусів ще, тому що це вона, бачите, знаходиться практично в такому міні-порту. Ну оцей міні-порт, він створює шуму більше, ніж повноцінний якийсь порт у Марселі, наприклад. Чому? Тому що оці човни зі старенькими моторами, вони видають стільки децибел кожного ранку, що якби теж треба або бути жайворонком і жити в місцевому ритмі, що взагалі не про мене, ну або треба якось призвичаїтись. Теж для мене це не дуже, але подивимося, може дійсно з цього щось далі вийде. От вона вода, за якою тут люди приходять саме на це місце. Людей тут теж возять, але здебільшого це все-таки тут порт, він про воду. От, ось отак от воно все виглядає з цього ракурсу. Тут якісь он бур'яни, кушарі, тут от такий малий острів. Зараз я по ньому пройдуся і покажу вам Як воно тут все виглядає? Загалом, задача на сьогодні – це пройти по колу весь острів, на якому от я уяви не маю. Я вчора тільки тут трохи пройшовся до найближчого готелю, і від того місця, куди мене доставили на човні, теж проїхався на мотоциклі у вигляді пасажира. Вон, бачите, яка там церква ще є. Ну, а сьогодні оце спробую. Не знаю, наскільки мене вистачить по цій спеці, бо зараз, як я вже сказав, дощів немає. Спека стоїть неймовірна. Ось, бачите, які будинки тут є. От в усі сторони якісь, ну такі тут незвичне воно все. Оце на малих островах є дуже велика спокуса зарватися сюди і пожити тут півроку, а то і рік. Чому? Тому що е, люди. Тут зовсім інші люди. Тут оце жити в таких маленьких спільнотах, на малих островах, це таке, це от воно, мені це дуже подобається. Тому, тому б хотілося. Зараз пройдуся, подивлюся, може дійсно якось тут щось у мене і відбудеться з цим островом. Поки що уяви не маю. Але острів цікавий. Плюс, що тут ще дуже сильно зваблює, це снорклінг тут. По-перше, я вже дуже давно не бачив штилю. Бо там, де я живу, це хвиля велика, висока, вона постійно така. А тут же я ось нарешті, я за ним уже засумував. От я приїхав, я його бачу. От, до речі, чуєте, щодо моторів? Оце зараз воно все оживає. Це тут е, восьма ранку. І оце такий рух, і він продовжується до заходу сонця, тобто до шостої вечора. Ось з цього місця. Оце тут снорклінг дуже гарний. Сам острів стоїть на кораловому рифі, тобто по всьому периметру острову. Бачите, практично штиль з одної сторони і з іншої сторони, туди, куди не заходиш, я вчора встиг поплавати, там дійсно красиво і там незвично. Ну, воно скрізь, воно на кожному острові. От бачите, народ скрізь з водою, скрізь вода. Вода – це продукт тут, а не просто попили і пішли далі. Чергова точка, де люди типу таксі. Майон бунтак.
От. Це якраз це те, що називається хабаль-хабаль. Це оці мотоцикли, люди ними перевозять. Ну, таксі, функція таксі. Оце воно тут таке якесь незвичне. Вчора я ходив тут по дну, зараз прилив. Ну, я ще спробую пройтися, показати вам, що відбувається отут. Вчора тут скрізь можна було пройтися. Тут вихід на пляж. Поки що воно виглядає все цікавим, незвичним, привабливим. Як воно б тут було жити, сказати складно. Але очевидно, що є доволі недороге житло, є гарний сноркелінг, є правильна роза вітрів, є гарна спільнота, серед якої хотілося б пожити. Я це вже знаю, от не дивлячись на те, що я тут знаходжуся менше доби, це дуже передбачувано. Чому? Тому що всі мої відвідини малих островів, це люди завжди воно одне й те саме. Чим менша спільнота, тим вона якось дружніша, щиріша, відкритіша і взагалі з нею все гарніше з усіх, з усіх сторін. Якась кількість іноземців, скоріше за все, тут є, ще нікого не зустрічав, не бачив. Ось таке, бачите, тут узбережжя. Вчора якраз оце я дійшов трохи далі, ніж оце місце, і застав той момент, коли ем, чоловіче населення цієї частини острову рухали ось оцей, ну, корабель, не корабель, це воно таке для човна воно завелике, для корабля воно трохи замале, баркас, як завгодно це там можна назвати. Ну, мабуть, же певний термін є, і, мабуть, баркас саме більше сюди підходить. То оце вони тут його якось установлювали. Ось, бачите, як виглядає пляж. Нагадує, як на Сікіхорі. Тобто такий пляж гарний, перспективний, цікавий, тим більше, що тут є сноркелінг. Не особливо народ морочиться, щоб його прибирати. Але ж оце, якщо тут оце жити поряд, то там уже якось собі місцину свою облаштувати можна. Ось навколо воно все отак. Ну і оцей, ви ж чуєте постійно, звук моторів, він оце буде вас переслідувати з шостої ранку до шостої вечора. Е, реагувати на нього якось нейтрально. Наскільки це, я думаю, що це буде індивідуально, у кожного свої властивості психіки щодо реакції на звук. Е, і тому думаю, що для кожної людини це буде дуже індивідуально. Оце, що все навколо, ото, отам, ото великий острів. От сюди далі, ближній, це малий острів, отакий самий приблизно по розміру. От якраз видно звідси проекцію на цей острів. От він, от він по розміру саме отакий. І там далі ще один малий і ще один великий острів. Оце приблизно таке воно тут.